Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую рибу скумбрію слабкого посолу. Риба в мене вже очищена. Я хочу зробити виключно філе, але для початку потрібно зробити маринад, бо він має охолонути. Для маринаду беру чайну ложку цукру, дві чайні ложки солі, лавровий лист в кількості два, зерна коріандру чайна ложка, чорний перець горошком від семи до десяти штук, половина чайної ложки насіння гірчиці, дві столові ложки олії, столова ложка оцту дев'ятивідсоткового і двісті мілілітрів води. Тепер цей маринад із прянощами відправляю на вогонь, гарненько прокипів протягом десь двох-трьох хвилиночок. Маринад проварився, далі вимикаю і охолоджую. Далі півкільцями нарізаю середню цибулину, я вже це зробила, і помірними шматочками нарізаю рибу. Тепер викладаю шарами рибу та цибулю. І тепер поливаю охолодженим маринадом. Звичайно, його можна під кінець вилити, але ось ці крупинки прянощів, вони будуть просто всі зверху, а таким чином вони будуть і всередині також. І знову шар риби, шар цибулі і потім наш маринад. Ось рибка вся добре занурюється, якраз зверху вона покрита цим маринадом. Накриваю рибку і відправляю її на двадцять чотири години до холодильника. Потім можна буде куштувати. Через добу рибу вже можна їсти. Виходить ну дуже смачною, пряною, в міру солоною, ніжною. Те, що потрібно. Готуємо картоплю і вживаємо із задоволенням. До речі, таку рибу можна робити і без цибулі. Виходить все досить смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!